Проводжу в Німеччині соціальний експеримент. Їхали на машині, забрали мене з аеропорта, закінчився бензин. І мені от цікаво, у мене є табличка «бензин». І я от зараз стану на трасі, і мені цікаво, хто взагалі відгукнеться, хто хоч підійде, хоч щось скаже. Зараз побачимо, що взагалі буде. Так, постояв хвилин 15, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо біля себе, ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Пішли, ти мені треба, на тебе лучше среагують. Іди за мною. У мене є ідея. Так, от у нас є приманка. Зараз ми попробуємо на тебе словити бензин. Коротше, виглядає це отак, на e-help у мене написано бензин, help бензин. Чекаємо, поки нічого. Всі тільки дивляться, заглядаються і більше нічого не відбувається. Так, ми учли всі нюанси техніки безпеки, вже все, ми одіті. Коротше, ми трошки постояли, потім ми всі разом згадали, що не можна <laughs> стояти на дорогі на автобані, а треба ну, заходити за забор. Я згадав, що я знов в Німеччині, не в Україні, не в Британії, і треба якось не попасти в тюрму бажано. Так, під'їхала, значить, служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Мені аж не віриться.
Nur Chef muss kommen, aber noch 10 Minuten, 15.
Ага. Бензин капут.
Ja, hier nichts, ja, ne, hier nichts.
Бензин капут.
Andere Pritsche.
Ну, і нафто.
Ha?
І нафто.
Ausgegangen, also wegen Benzin ausgegangen. Wie kann das auch bei uns? 2 Kilometer nicht.
<laughs> Приїхав їх директор цих строїтелів і каже, зараз буду давати вам бензин.
Dawaj, kurwa!
О, то по-польську.
Ja. Polacy, tak.
Так.
Einmal.
Супер.
Маша, vielen, vielen Dank, freut mich. <laughs> Nein, das ist große Problem.
Маша, Маша, поцілуй, ми розчитались з ними.
Wie geht's?
Маша нам тупо всі ситуації петляє, бо вони кажуть, зараз вам такий штраф буде за те, що ви близько до знака остановились. Ну ми так заглохли просто. Машка їх там круто розкручує вже. Вони вже всі улибаються, всі довольні, у них день робочий хорошо закончився, бо вони Машу побачили.
Нам допомагають поляки. Нам допомогли поляки.
Я знаю, я знаю. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ласи, реки, доли.
Keine andere. Immer Johnny. Diese Johnny Cook. Tank ein bisschen mehr. Was denn mit dieser Kurva?
<laughs> То дизель?
Nein. Benzin, Benzin, ja.
Бензин, это и то бензин.
Kurwa, was du sagst?
<laughs> Bardzo dziękuję. Хто допомогли українцям? Поляки.